Я вам усю.
От напишіть в коментарях, хто прав, хто винуватий. Пише нам клієнтка, що вина наша в тому, що пакування нової пошти вийшло дорого.
Ви... Зараз вона виїхала з Самбора.
І е, Сережа їй наводить приклад. Це в суботу було.
Е, сьогодні має бути у вас на відділенні.
Що я замовляв собі там скляну коробочку, за нього, е, бутилочку, за нього заплатив сто п'ятдесят, а клієнтка заплатила триста за пакування там додаткове чогось.
Ось, ось я вам скидаю скрін.
Е, чому ці претензії не висловлюються новій пошті? Ви вправі, коли отримуєте посилку, висловити всі претензії новій пошті. Не так запаковано, не так стоїть, не так лежить і так далі.
Ну, та, що я вам скидав, вона не підходить вам.
Як ми можемо впливати на те, як пакує нова пошта? В них є якісь свої правила для того, щоб оцей от товар доїхав, ну, в нормальному стані, вони, ми його страхуємо, вони за нього відповідають.
Ви... та- Там за два, за дві тисячі сімсот вона, чи за, за дві тисячі вісімсот вона може бути на правий бік.
І коли якісь є моменти в пакуванні, коли запакували велику коробку або, на вашу думку, е, зробили якесь велике пакування, ви можете записати відео, звернутися до директора нової пошти по місцю, а не звертатися до Сережі.
Да, да. Тільки вона, якщо буде завтра і за. Ні, більше ні. У вас буде в розетку вона підключати?
Ну, Сережа зробив все, що потрібно. Сережа зробив вам класну ціну, зробив вам умови, е, оформив ваше замовлення, відправив вам товар.
Е, В розетку буде підключатись?
Відправлений товар був на Вожикові чи оплатою?
Все, то тоді більше нічого не треба. Там всі кріплення для сушки будуть уже в
Я вже не пам'ятаю. Наверно, по-моему, оплата.
Ну, це сильно, дуже сильно засмучує.
комплекті.
І потім претензії до нас. Чому не до нової пошти, скажіть?
дві тисячі вісімсот гривень зі знижкою.
Чому до нас?